Голова правління випадково помітив, як працівниця банку під час зміни їла просто на робочому місці. Вона ще й розмовляла по телефону, тож він тихо прислухався. Мамо, я щойно отримала премію $5000. Потім перешлю тобі. Бережи себе. Люблю тебе, сказала вона і завершила дзвінок. Голова наблизився. Чому ви їсте на робочому місці? Вибачте, пане, я цілий день нічого не їла, тихо відповіла вона. Він перевірив документи, і його серце стислося, її зарплата була більшою, ніж у нього самого та в усіх співробітників банку. І це проста прибиральниця. Його донька. Ви працювали понаднормово. Так, пане. А може, і спали на роботі. Поверніть гроші. Це зовсім не рівень прибиральниці. Він простягнув їй гроші. Бери і їдь у відпустку. Очі дівчини наповнилися сльозами. Але, пане, ці кошти потрібні моїй мамі. Вона повільно повернула купури, тихо схлипуючи. Пізніше голова скликав фінансову команду. Як так сталося, що прибиральниця отримує більше за всіх? Учора я почув, як вона плакала, розмовляючи з матір'ю, відповів менеджер. Її мамі потрібен $1 мільйон на лікування батька. Її зарплати не вистачало. Але це ж кошти компанії. Різко відповів голова. Ні, пане. Я забрав зайве на власну зарплату. Мав сказати, що це порушує правила. Ви відсторонені на місяць. Інші члени команди підвелися. Якщо його відстороните, ми всі підемо. Двері відчинені, спокійно відповів він. Минув час. Через кілька місяців компанія збанкрутувала. Доню, повертайся з відпустки. Ми по вуха в боргах. А це моя проблема. Розбирайся сам, старий. Доню, нам потрібні гроші на лікування мами. Вона кинулася до лікарні, але застигла на місці. У палаті її мама вже святкувала одужання батька разом із прибиральницею та всією командою. Життя може змінитися в одну мить. Залишайтеся людьми завжди.